Всім величезний привіт, друзі! Розпочинаю новий влог ось такою красою. Не знаю, що буде в цьому влозі, але сьогодні в мене такий день був в бігах, можна так сказати, трішки в такому хвилюванні, тому що Міланка поїхала в табір, провела її на вокзал, нічого не знімала, якось, чесно, навіть вилетіло з голови, хоча на початку думала, що познімаю якогось контенту з вокзалу, там якихось таких речей. Але ж <clears throat> потім зустрілася з колегою з минулої роботи, дуже класно посиділи, привітала її з днем народження. Перед цим забігла в Єву, покажу, що купила на свій сертифікат. <clears throat> У мене був електронний сертифікат від сестри на п'ятсот гривень, і колега з роботи теперішньої мені ще в Єву на двісті гривень сертифікат. Дуже класно сьогодні собі купила річ. І що, зустрілась з колегою, випили безалкогольного мохіто, <clears throat> нічого не їла. І ось приїхала додому. Тут мамина картопелька ось така молоденька, в духовці запікала. Мамині огірочки малосолені, смачнючі. Так, і приїхала з гостинцями. Привезла додому ось такі смаколики. Це улюблені смаколики мого Марка. У нас є така пекарня, типу як лаваші вони там роблять, всякі такі речі. І от там продаються такі, я не знаю, як ми на них кажемо, човники. З такого лаваш, лавашного тіста, вони йдуть з сиром. І ось я ще тут взяла з сиром, мабуть, три штуки і чотири з м'ясом. Ми з м'ясом один уже упороли тільки що. Так, зараз покажу вам в розрізі. Звичайно, це мало інформативно, просто так для загальної картинки. Ось таке м'яско. Дуже смачні, вони ще теплі. Мені їх загорнули в такі паперові пакети, в два таких пакети. І я ще купила, мені дуже сподобався пакет в Єві, туди все зложила. Стильні, стильні. Взагалі супер. Мені щось так сподобалось і за кольором, і за а, принтом ця сумочка. Тому, друзі, отакі у нас смаколики. Я наїлася от пуза просто, тому що з колегою ми випили, я ж кажу, по безалкогольному мохіто, не хотіла нічого купувати їсти, бо думаю, краще я привезу щось додому смачненьке і наїдяться всі, аніж витрачу ті триста гривень на якусь страву для себе. А так потерпимо. Тим паче я була не дуже голодна. І ось, зрештою, наїлася. Зараз покажу вам, що купила. Купила стандартний набір. Це бальзам і ось такий шампунь. Мама дуже його любить. Колезі купила крем корейський для рук, вже його подарувала. І ось такий дав, мені дуже сподобався аромат Fruity Nourish. Він такий із цитрусом і з Молочними якимись нотками такого приємного кольору, бачите, прозорого, прозорого розового. Дуже мені сподобався за ароматом. І взяла собі ще ось таку кепочку. Коштує вона двісті гривень, ця кепка, сто дев'яносто дев'ять. Мені сподобалось, що вона така глибоченька. І я давно хотіла собі просто чорну кепку. Ну, тут надпис ще I'm Ukrainian, чому б і ні. Тому е, задоволена. Ось так я витратила свій е, подарунковий сертифікат. Ну що, друзі, ось така кепочка. <clears throat> Трохи для мене незвично. Я е, кепки рідко ношу. Ну, на цю спеку то, звичайно, вдягала. І що мені в ній подобається? Подобається, що вона така глибоченька, тобто гарно сідає на голову і, в принципі, все. <laughs> Так вона мені сподобалась. Там були ще різні кольори. Ем, по-моєму, бірюзовий був, рожевий. Ну, от я взяла такий. У мене, до речі, змінилася стрижка. Трішки собі. Ну, як, я періодично до неї вертаюсь. Ось таке у мене наразі каре. Полегшений варіант для літа. Такий у нас пірат сидить. Ще зуба не полікували, а подарунок вже є, да, Маркуша? Набір йому купили за те, що він буде лікувати зубчика, поки чекають чергу. Карта тут є. Ось Україна наша. Ось тут ось, да?
Угу.
Так. І, та, взагалі, супер, справжній пірат. А це, що тут в тебе ще є?
Мама, якщо б ще меч був.
Ну, да. Ну, може подивитися, в тебе якась там зброя є. Є карманчик, робот-липунчик. Коротше, п'ятдесят три гривні, а дитині скільки щастя. Я займаюся товстолобом. Вчора ввечері нам ще ми купили товстолоба. І ось два буквально таких здорових філе, воно просто погано порізалось. Розібрала, не знаю, спробую котлети. Я товстолоба не сильно, правда, люблю. Хіба що якщо зразу його засмажити, то в такому вигляді він ще більш смачний. А стосовно котлет не знаю, ну вже розібрала. Тут багато філейного м'яска, і воно легко відділяється від кісток, тому спробуємо, що воно буде. Ну що, поки є світло, дай Боже не наврочити. В нас взагалі ці два дні прям такий атракціон небаченої щедрості. Тому, друзі, поїхали. Отже, друзі, отак от неочікувано у нас вийшов рибний день.
Посмажила товстолоба, котлетки посмажила. Чимало їх, до речі, так вийшло, ще сковорідка буде. І це у нас було трішки ще залишилось салаки. Її також треба було вже посмажити, тому що я її смажила двома частинами, одну частину позавчора, і ось вже два дні пройшло, треба її також було вже приготувати. Тому такий суто рибний день у нас вийшов. Будемо смакувати. Я думаю, що питання з ем, обідом і вечерею на сьогоднішній день точно знято. Так, друзі, лягла перепочити після приготування їжі і ось включила відео Ані. Ані Б'юті Блог називається канал. Дуже класні відгуки на косметику. Зверніть увагу, от прям дивлюся з величезним задоволенням, все хочеться купити. На початку відео вона там розказувала он про засоби La Roche-Posay. Коротше кажучи, звертайте увагу. Відпустка у мене зараз, тому є час подивитися улюблених блогерів, тому що, якщо чесно кажучи, коли ходила на роботу, то в мене такого часу не дуже було. Якось все не вистачало. Так, що я хочу вам показати? Ой, в мене ще паралельно болить так спина. Зараз буду збиратись на маршрутку, їхати собі купувати якісь ліки. І ось хочу вам показати, моя подружка, моя кума, відео якої я часто вам показую. Ну, як часто, раніше було частіше, коли там покупки моєї куми, да, якісь отакі, от така рубрика. І ми з нею давнесенько вже не бачилися, і минулої п'ятниці я приїхала з роботи, якраз перед відпусткою, і ми зустрілися в парку. І вона йде, дарує мені ось таку коробочку, каже, це тобі символічно до дня народження. Монастирська колекція бальзамів від Доктор Травнік. Тут бальзам для суглобів з золотим вусом, крем для тіла знеболюючий на основі масляної витяжки мухомора, бальзам при радикуліті та ревматизмі з екстрактом сабельнику і бальзам для тіла розігріваючий з ялівцем. Така коробочка. І ось сьогодні в мене так болить спина, вона наче і болить, і таке, знаєте, там відчуття, що там живе щось таке турбує мене. Ось, тому згадала за цю чудо-коробочку і намастилася вже. Ось тут іде така інструкція.
Намастилася ось цим бальзамом з екстрактом сабельнику при радикуліті та ревматизмі. Такий приємний має аромат, ніби в санаторії десь е, знаходжуся. Ще хочу спробувати ось цей крем для тіла знеболюючий з мухомором. Також мене зацікавив. Для суглобів, для тіла, розігріваючий з ялівцем. Коротше, така ось краса. І ось намастилася цим бальзамчиком, і, ви знаєте, так приємне, я навіть не знаю, як сказати, таке легесеньке пощіпування відчуваю в частині, ну, в поперековій зоні, куди нанесла цей бальзам. Тому таким чином намагаюсь собі допомогти, але скажу, що зараз же ж буду їхати, але все одно поїду, куплю якісь уколи. Той же Вітаксон, сьогодні мені мама останній вколола, у нас в запасі був, тому що дуже дискомфортно.